Я була в хаті, з віранди ушла, чую віранду, щось приземлилось уже, двері вилетіли. Пилу, диму, дим якийсь був, пил. Що мене чуть, я давай тікати, бо думаю, зараз мене привале. Думала, що й мене уб'є. Убила кота.
Познімало все, повиривало, отак усе лежало, як ми вийшли. Ми тут попадали з чоловіком тому.
Це вже поприбирали зараз.
Поприбирали ось усі, нам свати, подруги поприходились. Там у хаті, якби ви бачили, що було. Ми там лежали всі в стеклі. Це ж позабивали вон стекла, де могли. Будемо вдома, ще зробу трошки протопимо. Страшно, просто заходить страшно.
Усю життя це строїли, вони взяли нелюди, побабахкали і всю стіну вибили, погреб розбили, у дворі окна побили, все. Це завісили, дирка тут пробита. Повністю навскось, газовий котел потік, короче, батарея розбита, все, короче. Мебель уся побита, аж у ту хату полетіла. Надо ремонтувати. Ждать будемо побіду нашу. Будуть сюди йти, значить, ми будемо тут їх калашматити.